Коли пісня – це щось більше, ніж текст і музика, коли вона підбадьорює, надихає і лікує душу. Як воєнний час змінив наші музичні уподобання і як українські виконавці активізувалися на мистецькому фронті з початку повномасштабного вторгнення. Про це говоритимемо у першому випуску програми «Україна в тренді». Вона цього разу музична і патріотична водночас. Піаніно «Україна» на Проскурівській з'явилося просто неба у квітні цьогоріч, а місяцем раніше у Хмельницькому вперше пролунала музика. Артисти, озброївшись музичними інструментами та мікрофоном, дали старт безстроковій мистецькій акції, яка у перші тижні повномасштабної війни проходила під гаслом «Закрите небо над Україною».
Заспіваємо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Переживши перший тиждень повномасштабної агресії орків, ми зрозуміли, що мусимо піднімати бойовий дух і допомагати Збройним силам вистояти в ті важкі насправді дні і тижні. І ми таки розгорнули мистецький фронт у місті Хмельницькому. І, відповідно, за цей період ми провели більше п'ятдесяти таких мистецьких акцій на підтримку Зе Се У. Ну і всі ці заходи відбуваються під хештегом «Культурний захист», «Культура тримаємо стрій». І, відповідно, ми закликаємо разом з тим світ не закривати очі на війну в Україні.
А я не скорилася і сльози відродилася, українкою ж я народилася.
Пісня, яку народна артистка України Оксана Білозір заспівала у тисяча дев'ятсот дев'яностому, стала першою, яку вивчила і виконала ще у трирічному віці Марина Українець. Усміхаючись, каже, з таким прізвищем іншого репертуару і бути не могло. Нині Марина – солістка Хмельницького муніципального естрадно-духового оркестру, волонтерка та мати двох дітей. Ще у дві тисячі чотирнадцятому році спершу разом із мистецькою подільською сотнею, далі у складі мистецької сотні «Гайдамаки» із хмельницькими виконавцями організувала благодійні концерти.
Не забудь про мене, як підеш далекі краї, не забудь про поцілунки і обійми мої, хай щастить тобі у всьому,
Ми зробили перші концерти в філармонії, де зібрали трохи коштів, зібрали е, допомоги матеріальної і передали хлопцям. А далі ми вже гастролювали по Хмельницькій області, по всій Україні. Це були шпиталі, це були військові полігони, це були військові частини, щоб підняти трошки настрій, бойовий дух. Ми вже так десь з п'ятнадцятого року ми вже почали конкретно їздити на схід. І один такий випадок стався. Дзвонить мені якийсь номер телефону, хлопчина, і каже, ви мене, напевно, не знаєте, не пам'ятаєте. Каже, я вам просто хочу подякувати, бо ви мене врятували. А я не розумію, кажу, <laughs> що ж я зробила? Він каже, ви просто достукалися до мене своїми піснями українськими. Каже, в мене недавно загинув мій товариш, мій побратим в бою. І каже, я настільки морально впав, що я хотів піти в наступний бій, помститися за нього і, можливо, самому загинути там в бою. Не хотілося навіть жити, каже, після ваших концертів, після е, спілкування з вами. Каже, так хочеться додому маму обняти, так хочеться закохатися, народити дітей, хочеться жити, правда. І в такі моменти, правда, розумію, що берці берцями, там тепловізор, це все дуже добре, але от підтримати. Бо якщо не підтримаєш, дасиш впасти, то це все враз, це матеріальне втрачає просто все значення.
Шабелько гуляй, та не зволікай, від орди московської неньку визволяй, від орди московської неньку визволяй.
Із співучим вчителем фізкультури бардом Ігорем Білим ми зустрічаємось через кілька днів після його повернення з Донбасу. Каже, планував побути із військовими день, а залишився там на тиждень.
Ну, я не планував настільки обрадувати свою дружину, що мене не буде тиждень так. Але коли я там виступив, то командир каже, у мене стільки підрозділів, лишайся. Ну, то я так і залишився на тиждень. Ну, зате всім переспівав. І дуже радий тому. Коли я приїжджав, брав в руки гітару, знімають, аплодують, підспівують. Я, я як на загал намагаюсь в кінці свого виступу народні пісні, щоб всі співали. Атмосфера, їхні овації, мабуть, більше, ніж в нашій філармонії. Вони вартують більшого. Там ніхто не, не скаже неправду. Якщо їм не подобається, вони так і скажуть.
А вони говорять так?
Ну, поки, значить, все, все подобалось. Та нас не здолати ніяк, бо ми патріоти козацького роду.
І російський народ тут не брат.
До речі, під час чергового фронтового концерту Ігор Білий отримав запит від бійців на гітару. Його виконав. Тепер певен, що наші захисники матимуть розрядку і ковток повітря з мирного життя.
І коли настане ранок, світ накриє білий сніг, і земля загоїть рани, ми згадаємо про них, про всі.
Кліп на пісню присвяту українським добровольцям про них вийшов ще у дві тисячі сімнадцятому. Автор слів і музики – фронтмен гурту «Мері» Віктор Винник. Знімали відео у селі Широкине, що на Донеччині, на позиціях наших захисників. У кадрі жодного актора.
Цю роботу запропонував е, зробити мені комбат Червень Андрій Гергер, командир восьмого батальйону «Аратта» е, добровольчої армії. Е, він, на жаль, вже два роки як покійний, і причому його забрала важка хвороба. Він запропонував зняти в Широкиному. Е, я в страшному сні не міг уявити, що на той момент одне селище Широкине було ну, вщент, вщент зруйноване, і що минуло скільки років, і зараз ми маємо вщент зруйновані не селища, а мільйонні міста, і, і що може війна. Тому е, ми просто поїхали туди і, і знімали е, на, на позиціях. Бачив, що вони щось так дуже оператори швиденько стараються це зробити, а, а вони хлопці так, все окей, все окей. А потім вже, а потім він сказав, каже, ну, ми старалися встигнути, тому що позиції прострілюються насправді.
З початком російсько-української війни вісім років тому Віктор Винник пише більше текстів саме на суспільно-політичну тематику. А от відома багатьом українцям композиція «Я з України», яку нині можуть сприймати як пісню-новинку, датована ще дві тисячі одинадцятим роком.
Ні, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України.
Так можна ставати плечем до плеча, брати зброю, а можна працювати на, на своїх фронтах, тому що я завжди... Зараз це може звучати як е, слово не, не зовсім літературна відмазка, та? Що ми не з автоматами, ми з гітарами наразі. Але е, давно е, збита фраза, але вона працює дотепер. Якщо, якщо ми не воюємо за культуру, то за що ми взагалі воюємо?
Нам, браття українці, усміхнеться доля.
двадцять четвертого лютого цього року гімн України пролунав на площі Лісабону. Його на мирному мітингу виконала хмельничанка Юлія Голуб. Джазова співачка у Португалії живе вже кілька років, аранжує українські народні пісні з використанням джазових елементів. Розповідає, нині її мистецька місія набула значно глибшого змісту.
Музика – це магія, музика – це вібрації живі і голос. Особисто мною доведено, що музика лікує, музика лікує душі. Що, як не музика, зараз може нас підбадьорювати в цей час, коли, здавалося, земля з-під ніг просто падає і стабільності немає ніде, навіть коли ти за кордоном, а робити щось для України далі треба. Тому музика лікує і, і мене, і моїх оточуючих, і дійсно приходять люди на концерти, дізнаються більше про Україну. Я поширюю українську культуру вже більше восьми років. Ем, і всі ці, весь цей час іноземці приходили на концерти, і українці приходили на концерти. І це просто інтернаціональна публіка від США до Китаю. І наша музика зачіпляє серця усіх.
Ой, ходить сон коломийком, а дрімота коло плота.
Цю колискову Юлія Голуб виконує на усіх своїх концертах. Вона лунала у різних куточках світу, від Німеччини до Домінікани. Та нині, каже, без сліз її співати неможливо.
Під час війни ця, ця пісня набула зовсім іншого значення, і я почала її присвячувати на своїх благодійних концертах діткам, які загинули під час війни. І я кажу, що це завжди буде їхньою колисковою. Кожен концерт я буду співати для них. І це дуже розчулює не лише мене, а й, звичайно, глядачів і іноземців. Я свої концерти веду англійською в Лісабоні, німецькою в Німеччині. Люди розчулюються, людям, іноземцям стає щось більше зрозуміло через музику. І тоді вони починають теж діяти. От. І, звичайно, такі пісні позитивні якісь я присвячую перемозі України, тому що це, безумовно, наша перемога, перемога за нами. <laughs>
Щодо музичної перемоги, то вона відбулась у травні цьогоріч. Український реп-гурт «Калуш Оркестра» із піснею «Стефанія» зібрав максимум, а саме шістсот тридцять один голос на пісенному конкурсі Євробачення.
Фінал конкурсу відбувся п'ятнадцятого травня, а вже за десять днів пісенну нагороду «Кришталевий мікрофон» музиканти виставили на продаж. Усі виручені кошти, а це дев'ятсот тисяч доларів, спрямували на потреби зе ес у.
Гурт «Калуш» феєрично переміг. І, відверто кажучи, я не думаю, що тут зіграв тільки фактор війни, тому що насправді якісна композиція Качова, де і розкривається взагалом українська культура і, і, і саме сучасна українська музика. Крім того, можу сказати, що у нас є і багато в класичному напрямку, в академічній музиці, багато чудових зразків. І зараз також наші музиканти, диригенти в світі багато працюють для того, аби підтримати зе ес у і для того, аби світ не забував про те, що сьогодні Україна захищає демократію всього світу.
Згідно із аналізом даних українського радіоефіру, саме «Стефанія» найчастіше лунала на радіохвилях, починаючи з двадцять четвертого лютого. Друга сходинка за реміксом пісні «Ой у лузі червона калина», яку із надривом на Софіївській площі виконав лідер гурту «Бумбокс» тероборонівець Андрій Хливнюк.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Ця пісня фактично стала славним війни, коли Росія повномасштабно атакувала Україну. Її виконання підхопили й інші українські артисти та почали аранжувати закордонні музиканти.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми
Нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Чому ж текст пісні, датований далеким тисяча дев'ятсот чотирнадцятим роком, як марш січових стрільців, став популярним нині? За відповіддю ми пішли до Хмельницького фахового музичного коледжу імені Владислава Заремби.
В чому ж феномен? Насправді, в першу чергу, це сам текст. Тому що він є дуже символічним в плані української культури, української символіки. Образ калини в українському фольклорі, він є дуже розповсюджений. І в першу чергу це є образ дівчини, образ матері. В давніх козацьких піснях ми бачимо калину як образ крові, яку проливали наші воїни за, і в боротьбі за незалежність. Сьогодні ми Асоціюємо образ калини як образ України. І саме той текст, що ми піднімаємо калину, це є образ самого, самої боротьби за незалежність України. З іншої сторони, напевно, таким важливим сприятливим фактором, який вплинув на популяризацію цієї пісні, є сам час появи її на просторах інтернету, двадцять сьомого лютого. Це лише початок війни. Я думаю, ви погодитеся, багато українців, вони були розгублені. Я думаю, що ця енергетика передалася багатьом. І багато хто відчули в собі сили і можливості рухатися далі.
Вітаю в ефірі телерадіокомпанія «Місто».
Без російських пісень і жодних порушень. Так спрацювали супутникові, регіональні і місцеві телеканали та радіостанції, які мовлять на підконтрольній Україні території. Результат моніторингу на офіційному сайті оприлюднила Національна рада.
На сьогодні діє норма для радіостанцій має бути в ефірі не менше тридцяти п'яти відсотків україномовних пісень протягом доби. За час дії мовних квот мені приємно сказати, що на Хмель-, на Хмельниччині ми не зафіксували жодного порушення. Ми навіть перевиконуємо квоти. Радіостанції Хмельниччини в середньому транслюють сорок п'ять відсотків україномовних пісень. Також я ще маю сказати, що у нас є ще одна норма для тих радіостанцій, які в більшості транслюють пісні мовами Європейського Союзу, це англійська, французька, німецька і так далі, то вони можуть транслювати україномовний контент не менше двадцяти п'яти відсотків. Але навіть ці радіостанції теж перевиконують квоту, і ми маємо в середньому в їхньому ефірі десь тридцять один відсоток україномовних пісень. На Хмельниччині у нас три таких радіостанції. Повномасштабне вторгнення змінило політику і наших радіостанцій, і змінило, зрештою, вподоба-, вподобання наших радіослухачів, тому що ви знаєте, що телемовники, радіомовники – це є віддзеркаленням, в принципі, аудиторії, те, що аудиторія хоче чути, хоче бачити, те їм здебільшого і показують, і транслюють. Тому на сьогодні зріс попит, звичайно, на українську музику. Ми бачимо, що з'явилося дуже багато україномовних пісень, і це все ми чуємо сьогодні в ефірі.
Однозначно змінилося. А, змінилося, ми тепер слухаємо виключно іноземну і українську музику. Раніше ми ще слухали російську, а тепер не слухаємо. Про Тополю пісенька і про Калину – це the best of the best. Ну, все, що можу сказати. Ну, я завжди любила Океан Ельзи, потім якось відвело, а тепер повернулася і Океан Ельзи на часі.
Зараз тільки українські, інших не слухаємо.
Я слухаю е, Конкретну музику, тобто конкретне направлення музики. Я слухаю рок. Вже давно, років двадцять. Тільки його.
Я більше закордонних, закордонних слухаю. Ну, зараз більше українських почала слухати ще. Мені подобається Макс Барських «Хай буде весна».
Нещодавно я ціллю собі поставив віднайти якусь українську музику після здобуття нами незалежності, що там виходило, тобто там протягом от, там двадцяти років, тому що у мене там з класикою такою нашою погані стосунки, я навіть там умовного е, Скрябіна майже нічого не слухав, тому от зараз віднайшов для себе там чудова група «Вій», і у них альбом «Чорне рілля», і це прям таке, така темна українська рок-музика, прям прекрасно зайшло, тобто цікавого можна у нас знайти прям дуже багато.
Як би це не парадоксально звучало, завдяки е, війні е, ті маса артистів українських, які насправді класну, якісну музику робили, мають змогу тепер е, бути в ротаціях.
З'явилися нові музиканти, з'явилися нові проекти, чому, безперечно, всі, всі раді. І це є поштовхом для розвитку української музики, безперечно.
Те, що ми зараз бачимо в українській сучасній музиці, наскільки активізувалися молоді музиканти, наскільки багато з'являється якісної української музики, що дуже важливо, українською мовою, воно пов'язане з українською історією, з українськими традиціями, вони звертаються знову ж таки до фольклору. Тобто я вважаю, що це є дуже важливим таким фактором, який зможе піднести українську культуру і показати її світу.
Українська пісня, українська мова дуже багато означає в першу чергу для того, щоб надати собі сил і іншим боротися, за що ти борешся.
Що б ми не слухали, поп-рок чи ар енд бі, головне, щоб музика линула із нашого серця, адже воно не зрадить. Не забуваємо, що наближаємо перемогу усі як може та уміє на усіх фронтах, і мистецький тому не виключення. Дякуємо, що дивилися. Все буде Україна!